Ті самі адміністративні послуги, але з покращеним рівнем сервісу та наближеністю до клієнтів. На базі Рівненського ЦНАПу офіційно запрацював ДіяЦентр. Своєрідне оновлення стало можливим завдяки досягненню дванадцяти необхідних критеріїв, які оцінило і перевірило Міністерство цифрової трансформації України.
Це стосується якості, зручності, безбар'єрності, людяності і всіх інших критерій, які так необхідні для того, щоб можна було прийти в ЦНАП, отримати максимальну кількість послуг, відчувати себе достойною людиною, не нервуватися, отримати необхідне не лише професійну допомогу, а й доброзичливість.
Рівненський ДіяЦентр став четвертою установою такого типу на території області. Раніше подібні центри відкрили у менших населених пунктах – Корці, Гощі та Бокіймі. Тепер і головне місто регіону отримало всі передумови, щоб осучаснити центр надання адміністративних послуг.
ЦНАП лишається ЦНАПом фактично. Тут далі можна отримати адміністративні послуги, які надавалися до цього для всіх мешканців нашої територіальної громади, внутрішньо переміщених осіб, інших мешканців нашої області. Але водночас він говорить про те, що тут прозоро, доступно, якісно і завжди привітно для відвідувачів.
У ДіяЦентрі доступні місця для самообслуговування. Люди окремо зможуть отримати додаткові консультації з приводу онлайн-послуг. Очільниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик розповіла, що невдовзі тут запровадять і нову послугу «Є-ветеран», яка буде особливо активна у сучасних військових реаліях.
Ветеран, який прийде в центр надання адміністративних послуг, зможе підійти до спеціаліста, адміністратора нашого центру, який йому розповість весь спектр послуг, які він може отримувати як в центрі надання адміністративних послуг, так і поза ним.
Зокрема, це можливості отримання безоплатної правової допомоги, послуг, які надає центр зайнятості і не тільки. Тішаться у Рівненському ЦНАПі і нещодавно відновленим послугам. Зокрема, знову працює на базі центру відділ сервісних послуг ем ве ес, а також успішно функціонують віддалені робочі місця, зокрема у міському пологовому будинку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.